З чого складається особистість згідно книги «Буття»? Цікаво, я так розумію, я читав цей коментар, мені видається, під одним з відео, де я прочитав послання до Солунян. Перше послання, і зараз я його відкрию, якщо я все правильно і вірно пам'ятаю. І там я прочитав дуже цікавий біблійний вірш в контексті, звичайно, відповіді, яку я давав. Перше послання до Солунян, 5 розділ і 23 вірш. Там написано так. А сам Бог миру нехай повністю освятить вас, нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілісності до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Ось я говорив саме про цей момент. Але якщо взяти книгу «Буття» і подивитися, за що ви мене запитуєте, то там чітко написано, зрозуміло, це буде другий розділ і 7 вірш. Взявши порох з землі, створив Господь Бог людину і вдихнув у її ніздрі дихання життя, і стала людина душею живою. Тобто тут біблійна формула очевидна, я про неї говорив вже багато разів і на нашій програмі. Душа жива – це не щось окреме, а це тіло, яке Бог створив з пороху земного, вдихнув в ніздрі дихання життя і стала людина душею живою. Тобто душа жива – це конкретно жива людина. Якщо тіло знищене або дихання життя забрано, людина перестає бути душею живою. Що ж тут говориться в першому посланні до Солунян? Там написано про інше. А сам Бог мир нехай повністю освятить вас, нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілісності до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Ну, по-перше, тут різниця є між давньоєврейською і грецькою мовою, це раз, тому що ви знаєте, як був написано Старий Заповіт і Новий Заповіт. Другий момент, що тут написано? Сам Бог миру нехай повністю освятить вас, нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілісності до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав вас, він і здійснить. Тут можна зрозуміти в декількох аспектах. Дух – це те, що є від Бога, іскра, яку дає Бог, так, можна так це умовно назвати. Душа, можна сказати, що це мається на увазі емоції, а тіло – це наші фізичні потреби. І апостол Павло закликає нас, щоб ми були бездоганно збережені. Але, друзі, в будь-якій комбінації людина, як душа жива, якщо я правильно, вірно зрозумів ваше запитання, вона є тільки з тілом і з диханням життя, з духом, який дає Бог. Іншого варіанту просто не існує. Немає поняття, що душа буде відокремлена і десь буде там собі, незрозуміло де, в якомусь місці Біблія це вчення зовсім не підтримує і не показує, що таке можливо. Якщо ви думаєте по-іншому, будь ласка, дайте біблійні аргументи, але не просто якісь ідеї. І, знаєте, як завжди люблять притчу про багача і Лазаря. Подивіться, Для чого ця ідея була взагалі це висловлено Ісусом? Він чітко сказав, що головне – це читати Писання, закон пророки і дотримуватись його. Ось це покаже Спасителя, а не те, що хтось з мертвих воскресне. Але тут дуже-дуже важливий момент, друзі, довіряти Богу повністю. Нехай Господь благословить вас. Тому ще раз відповідаючи, з чого складається особистість згідно книги «Буття». Особистість – це є душа жива, складається з дихання життя і з тіла, яке створив Бог. Нехай Господь благословить, щоб ви були цілісно, цілісно збережені до приходу нашого Господа Ісуса Христа.